Плащ Casper – сучасне українське рішення для маскування, розроблений з урахуванням реальних потреб на фронті. Основа плаща – металізована тканина з вмістом срібла та інших металів. Вона знижує теплову сигнатуру і захищає від виявлення тепловізорами та радіолокаційними засобами. Поверх нанесено спеціальне покриття. Воно підсилює ефект маскування та додає стійкості до вологи, пилу та механічних впливів. Зовнішній шар виготовлений з камуфляжної ріпстоп тканини. Вона маскує у природному середовищі та не рветься навіть під навантаженням. Розмір плаща 1,7 на 2,7 метра. Це дозволяє накривати бійця, спорядження чи невеликий транспорт. У комплект входять плащ, бахіли та рукавиці, що забезпечує повне маскування людини. Casper легкий, компактний і практичний. Його можна швидко розгорнути і використати як індивідуальний засіб маскування чи польове укриття. Це інноваційний плащ, перевірений у бойових умовах. Casper – тінь, що захищає.